Весною я робила ось таку конструкцію і вирощувала цибулю на пір'я. Не дочекавшись зараз готового результату, спішу поділитися взимку, бо хочу мати на новорічні свята свою цибульку для салатів. Що треба? Це 5-літрова пляшка, паяльник, земля, я накопала кротовиння, та цибуля, в мене кущовка. Саме перше роблю дірочки. Відстань між ними буде залежать від розміру самої цибулі. Відповідно, дрібніше, потрібно густіше робити отвори. Враховуючи попередній досвід, я роблю їх невеличкими, щоб проліз лише хвостик цибулини. Це дуже зручний метод вирощування. Врожай буде вже через 2 неділі, знімаю його двічі, далі мінятиму землю та цибулю. Коли отвори пропаяні, зрізаю верхню частину пляшки, земля прогріта, насипаю на дно і починаю викладати одна за одною цибульку, підстригаючи її кінчики. Перший рівень викладено, починаю новий. Землю знову підсипаю і знову просовую цибулю в дірочки і так роблю аж до самого верху. Верхній ряд засипаю землею, беру звичайну питну трубочку, голкою роблю отвори, паличкою колупаю дірку і вставляю трубку, щоб вона виглядала. І ще викладаю зверху цибульку, поливаю. Через добу ви побачите, як з'явилося чимале коріння, а через пару тижнів матимете цілий город зелені на підвіконні. Ставлю у тарілку. Користуйтеся!